Від ударної волни повилітали всі вікна і двері.
Да, бачиш.
Ви зайдіть, побачите, я ж брав абсолютно нічого не робив.
Угу. Ну, глянули.
Ото моя кухня, гляньте. Оце моя кімната, он друга, он третя, он четверта, все, все чисто, все чисто. 22 роки на стройки заробив, одробив, щоб цю квартиру отримати.
І потім все трохи скупляли, стягали, помалу робили.
Звісно, всю життя тягнув.
А вони все повиривали, що можна було вкрасти, да, позабирали.
Ну, телевізора немає, дивіться.
У вас нема вже в селі хати ніде, що кудись навіть.
Нема в мене вже нічого.
Де ж ви зараз живете? Де ви ночуєте?
Зараз скажу, де. З 24 по 15 у лісі. По підвалах.
В лісі прямо жили?
Да. В машині туди-сюди переховувався, перекидався. Трошки в Дружній побули, як почали Дружню бомбити, то ми у Волинську область поїхали. Це вчора тільки приїхали сюди. Це ж прийшов, може, хоч паспорта найду свого.
О, вже.
Бо в мене тут і паспорт залишився.
Да.
Вон, дивіться, дивіться. О.
Все, що ж це ж будинок не підлягає відновленню, да? Тут жити.
Я вважаю, що ні. Самі настоящі. Це двері вирвало воно з петлями. Ось, пожалуйста, подивіться, що твориться. Що робиться.
Да. Всі шкатулочки підривали, все дивились таке, що шукали гроші чи ще щось, да?
Ну, мабуть, же таке.
Це ж не солдати, це справжні злодії. Злодії-мародери, вбивці.
І я вам скажу, що немає нічого абсолютно і нема куди вертатися. Отак, як 24 роботи прийшов ось у штани, так і залишився. У дочки через дорогу так холодильника навіть попрострелювали, те саме, холодильник і морозилки. Для чого вже прострелювати, я не знаю. Ну хату повністю розбомбили. Вони там чи зазомбіровані, чи чорт знає. У мене рідна сестра живе в Новосибірську. Я ж їй це розказую, вона зразу не вірила. Я їй почав вже фотографію поскидав, вона повірила. А потім знов щось якось переклинуло, каже, такого не може бути, це ваш, каже, Зеленський, наш Путін хоче миру, це ваш Зеленський встроїв. Отаке верзе, верзе, верзе. Це. То я її угнув, і вона більше, мабуть, дзвонить мені не буде. Дожились.
І зараз відомості, що багатьох цивільних розстріляли на вулицях просто.
Розстріляли, понімаєте, тут, ну як вам сказати, от по цій вулиці, коли вони їхали, розстрілювали. Я тільки чув, як вони стріляли. Тобто, це, коли їхала колона, вівся безпорядочний огонь із, ну, по-моєму, так на слух, то типа БМП.
А от і, власне, орковська шкіра. Це ми натрапили на орковську шкіру. Це воно так тікало одне з другим, що його. Це гидка, боже, я до нього торкаюсь, мені ж гидко. І от вона, дивіться, диявольська знову ж пентаграма, шапка-ушанка. Ваньки, Ваньки, бражні, п'яні ваньки, гадки. Після цього попробуйте наше красиве українське ім'я, взагалі християнське Іван, назвати Ваня. Ваня. От оце Вані, отут Вані були. Це Ваня розділося, тікало, напевно, голе тікало. Чому? Ну я сподіваюся, що наші хлопці десь наздогнали його тут в лісах, і воно далеко не втекло. Кожен будинок, абсолютно нема цілих будинків, розтрощено.